Привіт, з вами сьогодні Андрій, ми продовжуємо грати ігру Майнкрафт на версії один крапка нуль крапка три. І сьогодні з нами Аліна. Привітайся. Ну, в- я буду її передавати. Якщо хтось знає, як можна так зробити, щоб її чули і я, і ви, ну то напишіть на, мені в коментарі. Ну, ми і пішли грати. Нашу... Ой. М. Ми граємо на Бедварсі, і I P буде в описанні. Зараз почекай, я тебе бачу. Я її бачу. Я тебе бачу. Ем... Давай на чотирнадцять. Вона теж на чотирнадцять. Е, вона зель... Я зелений. Раз. Я червоний. Я хочу бути красним. А ні, ті. Давай, та, тепер ти красний, два синій. Та, а може будеш. А я. Ні, я синій. Я синій. Та? Ну, червоний, червоний побігли. Побігли. Через двадцять шість минут. двадцять сім. Ще п'ять. Ще п'ять минут. Ще п'ять. О, все. Я. О! Здрасте. Ти отак ходи. Угу. Я знаю, знаю. Це за ці можна купляти дещо. Ти вже ж. Я думаю, ти знаєш, як грати. Бедварс. Дивися, ти цикаєш за той от блок, і воно тобі дає його багато. Ой, залагало. Ой! Сервер closed, сервер closed. Коротше, на цьому сервері щось не виходить. Давай, знаєш, давай попробуй на наш сервер. Давай ти зайдеш і попробуєш, може, чи можна зайти. Давай на наш. А давай. А давай попробуємо. Заходиш?
Вийшло? Ну, але я його удалив. А, ми ж можемо зайти, знаєш, там, де L B C G, там мають бути сервера. Там і буде сервер е, Bedwars. Знаєш? Давай ми, е, дорогі зрителі, дивіться, е, ми будемо зараз грати Bedwars, але е, її не буде видно, бо її може кинути в різні лобі. Нас може порозкидати по лобі. Давай заходи туди, вот там, де L B C G лобі. Ну, це G. Я пішов грати Bedwars. Я пішов Bedwars грати. Давай ти теж йди грати Bedwars. Що ж, а напиши щось в чат. Ну, напиши що-небудь в чат. Це нормально. А потім внизу. Добре. Ну, я пішов грати Bedwars. Ну, він не заходиться на Bedwars. Чуєш, іди ти попробуй, може, тобі вийде зайти на Bedwars. Що? Тоже міні-гра? Будь ласка, не співай. Я ніяку міні-ігру не можу грати. Просто ніяку. Ну, я пішов грати тільки от от ігру. Ті от, що там на табличках, я пішов ті грати. Та я йти не можу. Коротше, я виходжу з цього сервака. Піду, попробую, у мене є ще один ютуберський. Для ютуберів у мене є.
Вон я вам зараз покажу отой от сервак, на якому ми грали тільки що були. Вон, отой от. Він отак от. Вон ім'я B два, адрес сервера b v крапка minetox крапка c z і порт такий, як має бути. І отой от ще верхній в мене є отакий от сервак. Ім'я сервера YouTubeCraft, адрес сервера сто вісімдесят п'ять точка дев'яносто сім точка двісті п'ятдесят чотири точка п'ятдесят два п'ятдесят два і порт сто вісімдесят вісімнадцять. Я вам зараз на ньому буду грати. Аліна, зараз в мене вийде там може відео того, що я зняв. Ти подивишся його і, і побачиш, е, на якому там де, там де YouTube Craft. Ми зайдемо на нього і ти перепишеш. Я показав, я на самому відео покажу. Все, я зайшов. Вон я зараз вам покажу, що тут є. Тут є магазинчик, тут можна що хочеш купити. І щоб ви подивитися, скільки в тебе на счету ді- е, грошей, треба писати отак от. My money. My money. My money. І на вашому счету тисячу гривень. Тисячу доларів. Так. Так, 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 так. Так, тут можна порибачити. Ну і так то виживати. Ну я вам бо показав сервак. Ем, Тепер в рандомне місце Wild. Ем, Хайброн. Ем, взять кіт, пропиши старт. Ну, я вже був прописував, тому мені не треба його прописувати. М. Ну і воно так от. Тому всім дякую за просмотр, ставимо лайки, підписуємося на канал. А з вами був Андрій. І ще хто був зі мною? Аліна. І всім до іншої зустрічі, і всім пока!